Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанія Airbus Helicopters офіційно розпочала льотні випробування новітнього бойового гелікоптера H сто шістдесят M Guépard, що створюється в межах національної програми з оновлення парку легких військових гелікоптерів Франції. Цей багатоцільовий вертоліт є мілітаризованою версією цивільного H сто шістдесят і стане універсальною платформою для трьох компонентів Збройних сил Франції – сухопутних військ, військово-морського флоту та повітряно-космічних сил. Таке рішення дозволить значно знизити витрати на обслуговування та логістику, а також уніфікувати тренування екіпажів. Загалом Міністерство Збройних сил Франції планує придбати сто шістдесят дев'ять одиниць H сто шістдесят M Guépard, які мають поступово замінити п'ять типів застарілих гелікоптерів, серед яких «Газель», «Алует три», «Дафін» та інші, що виводяться з експлуатації. H сто шістдесят M розроблений на базі перевіреної платформи H сто шістдесят, яка вже понад три роки експлуатується у цивільній авіації. Військова версія «Гепарда» отримала суттєві технічні вдосконалення, що роблять її однією з найсучасніших бойових машин свого класу. Гелікоптер має масу близько шести тонн і оснащується економічними та тихими двигунами «Сафран Арано», що відповідають сучасним вимогам щодо екологічності та енергоефективності. Для пришвидшення розробки Airbus виготовляє одразу три прототипи. Перший буде зосереджений на випробуванні льотних характеристик та проведенні стрільб, запланованих на дві тисячі двадцять шостий рік. Другий призначений для тестів у складних кліматичних умовах, від високих температур до морозів. Третій прототип буде використаний для перевірки електроніки та озброєння в бойових сценаріях. За словами генерального директора Airbus Helicopters, H сто шістдесят M – це гелікоптер майбутнього, який поєднує адаптивність, сучасну авіоніку та розширені можливості взаємодії з безпілотниками. Для виконання бойових завдань гелікоптер може бути озброєний за допомогою модульної системи HForce. У комплект озброєння входять керовані ракети, дванадцять і сім міліметрові кулемети в контейнерах, а також сім і шістдесят два міліметрові кулемети на шарнірних або штифтових установках. Постачання гелікоптерів до французьких військ заплановане на кінець дві тисячі двадцять восьмого року. Airbus забезпечить технічне обслуговування і підтримку H сто шістдесят M протягом перших десяти років експлуатації. Очікується, що «Гепард» стане новим еталоном багатофункціональних гелікоптерів у НАТО. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.